Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Бавовна – один із найстаріших природних матеріалів. Зараз вона практично скрізь. Із нею шиють одяг, роблять постільну білизну і гроші. Археологи знаходили шматки бавовняної тканини, яку люди носили ще 7 тисяч років до нашої ери, розповідає експертка в галузі текстилю професорка Ліана Білякович.
Родоначальницею бавовняної культури вважається Персія. Як на сьогоднішній день, то це геополітичний регіон півдня Ірану. Хоча в Індії бавовна була вже повсюдно поширена ще в третьому тисячолітті до нашої ери і вже перероблялася тоді на волокно. Сьогодні Індія, до речі, це лідер по виробництву бавовни у світі.
Але у деяких країнах бавовна дуже довго мала суто естетичне значення.
Наприклад, у Китаї тривалий час бавовна вважалась суто декоративною рослиною, яка прикрашала імператорські парки, і його вирощували виключно для краси.
Протягом століть бавовну обробляли вручну і лише у 18-му винайшли першу автоматизовану обробну машину. Аби виростити бавовну з насіння, знадобиться близько 5 місяців. І увесь цей процес потребує дуже багато води.
Наприклад, всього лише для однієї футболки потрібно 3000 літрів води. Для вирощування бавовни для однієї пар джинсів потрібно біля 7 тисяч літрів води.
Бавовняна тканина, на відміну від синтетичної, добре пропускає повітря, тому одяг з неї такий незамінний у літньому гардеробі. А взимку вироби з бавовни навпаки зігрівають. Це каліфорнійська бавовна з українською пропискою. Цій рослині майже півроку. Її та інших майже 70 бавовняних родичів виростили волонтери. Виручені гроші з продажу цих рослинок йдуть на допомогу добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». Цю бавовну вирощували під спеціальними фітолампами, запевняє волонтерка Олена Прима.
Після цього бавовна в нас стояла на південному підвіконні. Це дуже важливо, тому що бавовна – це рослина, яка дуже любить сонце. Що найцікавіше, перша квітка, ось ви можете побачити квітку бавовни, в нас з'явилась на День Незалежності.
Ця квітка бавовни навіть здатна змінювати колір.
На сонці вона стає більш фіолетовою, якщо сонця недостатньо, вона більш зелена.
Сьогодні волонтери передадуть частину бавовни у горщиках до столичних ботанічних садів. А завтра цю рослинку можна буде купити на благодійному ярмарку поблизу площі українських героїв. Наступного року волонтери продовжать вирощувати українську бавовну у благодійних цілях. Вже й насіння мають рідне. Його виростили наші селекціонери на півдні України.